Колвароська мова. Існують такі мови, як штучні. Це ті мови, які створені в основному однією людиною. Хорошим прикладом є есперанто, який за оцінками говорять від ста тисяч до двох мільйонів осіб. Також мова есперанто є Вікіпедія, а це не хухри-мухри. Але це відео не про есперанто, а про колвароську мову. Ідея колвароської мови в тому, щоб об'єднати в собі колвароський народ спільною мовою. Тавтологія, перепрошую. А також через те, що це прикольно, тому що, ну, ви десь бачили, що в фан-спільноті якогось блогера були свої мови. От і я ні. Нею зараз розмовляють ноль людей. Навіть я не розмовляю, хоча я автор цієї мови, але бляха, ну я би вивчив, але нема другої людини, з яким я можу поговорити нею. В Т Г-каналі з правилами мови лишень один підписник, і то я. <laughs> Слова утворюються особливими префіксами, суфіксами та закінченнями. Наведу приклад. Є слово дружина, це редівере, і розкладаємо по частинках. Ре – це префікс, який позначає якусь штуку, пов'язану з шлюбом. А дівере – це просто жінка. Ось вам трошки філософії. Беремо слово шлях, це буде шляхе, та слово час, а саме време. Та об'єднаємо, то буде життя, шлях време. Також більшість слів починаються з тої ж літери, що і українські та російські слова. Наприклад, коли, ког, березень, беретта. В колвароській мові лише три часи – теперішній, минулий, майбутній. В них відповідні закінчення, які додаєш до слів. В колвароській мові лише два відмінки, а саме називний та знахідний. Артиклів немає, винятків немає та логічне читання. Всі іменники за замовчуванням жіночого роду та мають закінчення «е». Множина утворюється завдяки слову «ос», яке ставиться перед словом. Наприклад, людина – мене, люди – ос мене. Тепер я перекладу фрагмент відео Колварса колвароською. Слово кринж есто потужу равлючу висле, єр можемо описра аєро абсурдо ситуаре, єр бворе вчиже, єр малкофарду ситуаре, раю трохи грусе, іногде оттаво. Далі мені було лінь перекладати, бо вам і так похуй.